Хто ти воїн, якщо тобі немає куди покласти свої речі? Чоловіки часто сміються з жіночих сумочок, дивуються, як туди влазить стільки всього. Здавалось би, ніщо не зрівняється з цією бездонною дірою, допоки чоловіки не винайшли штурмовий рюкзак. Туди влазить абсолютно все, крім твоїх сподівань брати тільки необхідне. Сьогодні розбираємо тактичні рюкзаки. Рюкзак є базою для будь-якого комплекту спорядження, чим би ти не займався. Не з пакетом же тобі по посадкам шаритись. Це напарник, якого ти обираєш у найїбанутішу пригоду в своєму житті. І сьогодні на це почесне звання претендують два кандидати – Scout і Ragnar. Давай розберемось, хто з них підійде саме тобі. Військові мають звичку обирати речі з запасом, тому наплічник на двадцять літрів відкидають з ходу. Типу, навіщо мені двадцять, якщо є сорок? Але давайте чесно, не завжди потрібно сорок літрів спорядження. Іноді все, що треба, це кілька магазинів, додаткова аптечка, вода, сухпай, а також павербанк і планшет. А все це і навіть трохи більше спокійно залітає в Ragnar. Ragnar – це наплічник, який ти в спорязі взагалі не відчуватимеш. Його компактний розмір зробить твій силует менш помітним, а тебе більш маневреним. Він просто створений для блискавичних рейдів в дусі вікінгів, до яких і відсилає його назва. Ragnar представлений у всіх п'яти кольорах: олива, койот, мультикам, піксель, чорний. Носити його можна як на лямках, як звичайний рюкзак, так і за допомогою моллі на плитоносці. В ньому неможливо забути, що і куди поклав. Тут всього два відділення. Основне для великих речей і маленька адмінка для того, що завжди має бути під рукою. В основному є кишеня для гідратора, Mavic в повному комплекті теж на ізі сюди влізе. На стінках велкро-панелі, на які можна прикріпити спорядження та підсумки. Ragnar не боїться жорстких умов, виготовлений зі стійкої до стирання та розривів кордури п'ятсот ді. Система молі дозволяє зовні кріпити додаткове спорядження. Блискавки достатньо великі та розраховані на експлуатацію в польових умовах. Регульовані лямки з м'якою підкладкою зменшують навантаження на плечі, а нагрудний ремінь допомагає розподілити вагу. А ще тут є антипройобувальна застібка для шолома, який в ній можна надійно закріпити і в останній момент його не шукати. А якщо потрібно мінімізуватись, просто стягни наплічник бічними ременями і він стане ще компактніший. Ragnar для тебе, якщо твій профіль – одноденні місії і стрімкі рейди. Але і для щоденного використання теж добре підходить, якщо ви фанат мінімалізму. З ним ти перестанеш брати речі з категорії «а раптом знадобиться». Він змусить тебе бути вибірковим і брати лише те, що справді потрібно. Але якщо ти з тих, хто любить брати все і трошки більше, знайомтесь зі Scout.
Scout – це рюкзак для тих, хто планує автономно жити більше ніж добу і при цьому не забути нічого важливого. Нічого важливого аж на сорок бляха літрів. сорок літрів – це коли ти не просто йдеш на задачу, а готовий взяти на себе все, що забули взяти твої побратими. сорок літрів – це твоя особиста польова база. Сюди можна покласти пальник, газ, планшет, термуху, додаткову форму, павербанки, додаткове Б К, фільтри для води, власне саму воду і ще багато всього іншого. Дивись, тут же інший рівень організації. Велике основне відділення, яке в собі ще має ряд менших кишеньок, два адміністративних відділення, більше і менше спереду. За спиною є окреме зручне відділення під гідратор. Scout буде точно цікавий тим, хто любить, коли все по поличках і кому завжди бракує кишень. Їх тут аж вісімнадцять, одинадцять повноцінних та сім допоміжних. Є навіть окрема спеціальна кишеня для окулярів з м'якою підкладкою. Надміцна кордура тисяча Д витримає спеку, бруд, пісок і навіть твій безжальний стиль експлуатації. І, звісно, моллі-система. Це як лего для військових, без неї нікуди. Підсумки, додаткові аптечки, каска чи фляга – все це кріпиться сюди, а знизу знаходяться ремені для спальника або каремата. Широкі лямки з демпферною підкладкою розподіляють вагу так, щоб ти не відчував, що на твоїх плечах пів складу Б К. Поясний ремінь фіксує рюкзак, щоб він не бовтався під час руху, а великі блискавки зручно розстібати навіть у рукавичках. Також в комплекті йде дощовик, щоб захищати його від вологи. Дрібниця, але приємна, так як деякі виробники пропонують купувати цей рейнкавер окремо за ціною половини рюкзака. Scout також представлений у всіх п'яти кольорах: мультикам, койот, олива, піксель, чорний. Тож хто ти воїн? Той, хто бігає швидко і з мінімальним вантажем, чи той, хто тягне на собі весь світ і трошки більше? Ragnar – це про швидкість, маневреність і компактність. Scout – це про міцність, витривалість, максимальний об'єм і готовність до всього. А для тих, хто досі вагається двадцять чи сорок літрів, ми зробимо зараз невеличкий експеримент. Я взяв мінімальний набір речей, обов'язковий, на мою думку, для кожного бійця, який я сам уже кілька років вожу з собою. І ми спробуємо його вмістити в рюкзак сорок літрів, а потім двадцять літрів. Склав речі, які тільки що були в сорокалітровому рюкзаку в двадцятку, влізло майже все, але враховуємо, що сороковник я не набивав повністю, а двадцятка набита прям плотно, то сюди вже нічого не влізе. Тут немає зараз гідратора, тут просто от ті речі, які були в сороковці, з них ми наповнювали цей рюкзак. Не влізли окуляри, їх можна повісити на спорядження на молі або просто одягнути на себе. Не вліз дим, можна засунути в розгрузку.
Не влізла кружечка, пальник там засунув, просто в шкарпетки замотав і засунув. Ну, без кружечки. Не вліз е, термос, дуже шкода. Но без термоса, думаю, вижити можна. І не вліз убокс, який можна вдягнути на себе, або не вдягати, термуха влізла. Цей результат експерименту говорить нам не про те, що двадцятилітровий рюкзак такий аж місткий. Хоча мене здивувало, що в нього стільки всього влізло. Сороковка насправді теж дуже містка, просто ми не набивали її до упора. Туди ще можна було класти воду, Б К, вибухівку, додаткові якісь теплі речі. Блін, Мавік ще можна було, я думаю, засунути спокійно. Сороковка мені насправді дуже подобається. Отже, обирай свого напарника і пам'ятай, головне не кількість спорядження, а те, як ти його використовуєш.